На календарі 26 лютого. 90 років тому було винайдено радар. Це технологія, яка змінила світ, і про це сьогодні знає кожна дитина. Але небагато хто чув про зв'язок між морквою, гостротою зору і радаром.
Ну, логічно. Вживання моркви покращує зір, це я знаю. Невже так покращує, що аж ним можна користуватися замість радару?
Ну, майже. Під час Другої світової британці почали використовувати нові радари, які дозволяли бачити німецькі бомбардувальники вночі. Але оскільки технологію намагалися утаємничити, то вигадали легенду.
Ніби англійські пілоти їдять багато моркви і тому добре бачать?
Ну, саме так.
І всі повірили?
Не просто повірила, а ще й досі вірять в легенду про те, що від моркви одразу починаєш краще бачити. От ти ж віриш?
Так.
І я вірю. Про інші винаходи, вигадки і події 26 лютого у рубриці «День в історії».
26 лютого 1616 року видатний астроном епохи Відродження Галілео Галілей зрікся своїх переконань. Зробив це під загрозою тюремного ув'язнення. Галілей був прибічником геліоцентризму, стверджував, що Земля та інші планети обертаються навколо Сонця, що суперечило уявленням католицької церкви. За легендою, після зречення Галілей нібито вигукнув: «І все ж таки вона крутиться». Ця фраза згодом стала крилатою. Цього дня 1815 року Наполеон Бонапарт втік із заслання на острові Ельба. Очоливши свій почесний караул, він висадився у Франції та попрямував тріумфальним маршем до Парижа. Там Наполеон Бонапарт розпочав своє друге правління, яке тривало 100 днів. Після поразки у битві при Ватерлоо та під натиском військ Сьомої коаліції французький імператор удруге і востаннє зрікся влади. Він помер у вигнанні на острові Святої Єлени. 130 років тому в американському штаті Огайо запатентували склодувну машину. Її створив інженер Майкл Оуенс, прагнучи полегшити свою працю. Пристрій спростив виробництво скла, автоматизувавши процес видування. Зробив скляну тару масовою і доступною. Винахід мав велике значення для розвитку скляної промисловості та багатьох інших галузей.
90 років тому вперше продемонстрували радар. Пристрій вигадав шотландський фізик Роберт Ватсон Ватт. Радар зміг виявити літак на відстані 64 кілометри. Керівництво британських ВПС було в захваті. Надалі радар відіграв одну з ключових ролей у боротьбі Великої Британії з німецькою авіацією під час Другої світової війни. Сьогодні в Україні відзначають День спротиву окупації Криму. 11 років тому у Сімферополі відбувся мітинг на підтримку територіальної цілісності України. На заклик Меджлісу під стінами місцевого парламенту зібралося до 10 тисяч кримських татар, українців та представників інших національностей, щоб чинити спротив російській окупації. Того дня кримчанам вдалося не допустити позачергового засідання парламенту та перегляду статусу Автономної Республіки у складі України. Наразі Крим – це тимчасово окупована Росією українська територія. А яким буде 26 лютого 2025 року, залежить від кожного з нас.